Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Цілий ранок, обід та вечір лунали вибухи по Україні. Пролунала серія вибухів поблизу Києва. П П О збила невідомі цілі після обіду, без оголошення тривоги. Ракети цілили по Київській ГЕС. Путін хоче влаштувати каскадний обвал дамб і почати, звісно, з Київської. Наступний «Орешник» також може прилетіти саме тоді. За словами міністра Германа Галущенка, цьогоріч противник зважає на погодні умови, адже чим вони гірші, тим складніше здійснювати ремонтні роботи на енергооб'єктах. Російські окупанти не відмовились від минулорічної тактики масованих обстрілів України, але цього разу вирішили дочекатись прийнятних для себе умов. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, існує висока ймовірність того, що противник хоче дочекатись стабільного зниження температури на території України та погіршення погодних умов. Тільки після цього можуть початись комбіновані атаки. Мені здається, для них важливо, щоб мінус був стабільним. Тобто, якщо температура падатиме до мінуса, а потім підніматиметься до плюса, то вони чекають стабільних морозів, заявив Герман Галущенко. Таку тактику противник міг обрати не просто так, зазначає міністр, адже в холодну пору року енергетикам значно важче відновлювати інфраструктуру. При цьому атаки на енергетику весь цей час не припинялися. Коли є мінусова температура, то до безпосереднього збитку, який завдається ударами, мінусова температура ускладнює відновлення, зауважив Галущенко. В ГУР розповіли, що коли зе ес ер еф можуть завдати масованого удару по Україні, на думку представника розвідки Вадима Скібіцького, ер еф може застосувати ракети різних типів або комбіновані удари. Перед новим роком може бути ще один масований обстріл. За його словами, заздалегідь складно визначити, які види озброєння Росія використовуватиме більше – ракет чи Б П Л А. Так само складно спрогнозувати тактику і схему потенційних ударів. Представник ГУР вважає, що Р Ф може застосовувати ракети різних типів або комбіновані удари. Водночас, за оцінкою військової розвідки, це однозначно будуть не такі примітивні атаки, як минулого року, пояснив він. Восени і взимку минулого року противник застосовував дуже мало балістичних ракет для ударів по енергосистемі Р Ф, використовуватиме більше саме крилатих ракет, а не балістики. На думку Скібіцького, Х сто один, п'ятсот п'ятдесят п'ять плюс калібри будуть основними ударними елементами. Про накопичення цього виду озброєння свідчить те, що з двадцять п'ятого вересня Росія не застосовує ці ракети, що якраз і може свідчити про їх накопичення. В ГУР зазначили, чим нижча температура, тим більше навантаження на енергосистему. Наймовірніше, вони почнуть, коли буде більше навантаження на нашу систему, відповідно, сприятливими умови для нанесення ударів, а таке може бути при настанні холодів, підкреслив Скібіцький. В той же час в Росії звинуватили Україну в підготовці до руйнування дамб Київської ГЕС і Канівського водосховища. Готується теракт. Речниця Міноборони Міністерства закордонних справ Марія Захарова заявила, що українці нібито зруйнували власну Каховську гідроелектростанцію. За її словами, тепер Україна готує чергову провокацію, щоб звинуватити Росію. Ми звернули увагу на повідомлення, що з'явилось про дослідження так званим Світовим центром даних з геоінформатики та сталого розвитку Київського політехнічного інституту імені Сікорського можливих сценаріїв затоплення прилеглих територій унаслідок руйнування дамб в окремих водосховищах скаду Дніпра, заявила вона.
Телеграм-канали пишуть, що Україна не піде на переговори, якщо союзники України відмовлять Росії та заженуть її в пастку. Патрушев натисне кнопку. Наприкінці листопада війська країни-агресора вже намагались пошкодити греблю Київського водосховища. Успішно спрацювала П П О. Київський псевдоеколог Василь Кредо вважає, що Київська ГЕС – одна із найнебезпечніших об'єктів на землі. Він стверджує, що споруда на дев'яносто три відсотки аварійна. Якщо буде руйнування греблі, за словами Кредо, першою загине Оболонь. Чотирьохметрова хвиля накриє за три хвилини після аварії. Через дві хвилини вода дістанеться Троєщини. Може постраждати і решта території України. Я зустрічав інші думки фахівців. Хвиля йтиме поступово, руйнація греблі одразу неможлива, і терміни підняття води вимірюються кількома днями. Але я точно знаю, що роз'яснювальна робота серед населення точно потрібна зараз, бо хтось начитається такого еколога, як Василь Кредо, повідомляє експерт. Відомо, що київська гребля має три ступені захисту: бетонна гребля, водовідвідний канал, який йде вода, що просочується через фільтраційні канали, земельна дамба. Бетонна частина захисних споруд була побудована з урахуванням можливого землетрусу силою сім балів. Близько чотириста датчиків фіксують всі зміни, щоб запобігти техногенній аварії. Інженери вважають, що дамба Київського водосховища може зруйнуватися виключно в разі прямого влучання атомної бомби або метеорита діаметром сто метрів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.